На зв'язку moderator. Що потрібно знати при роботі в Word, частина друга. Якщо ти не бачив першу частину, то рекомендую переглянути. Посилання буде в описі під відео на Ютубі. Кожен поважаючий себе студент ніколи не дивитиметься ті методичні вказівки до виконання роботи або проєкту, які йому надсилає викладач. Тому я й створив це відео. Запам'ятайте наступні комбінації клавіш. Ctrl-B – це жирний шрифт. Виділяєш текст, натискаєш комбінацію клавіш Ctrl-B, і ось у тебе жирний шрифт. Наступна Ctrl-I – це курсив. Все так само: виділення тексту, натискання вказаних клавіш і в тебе курсив. Це банальні речі, але якщо ти такий лінивий, як я, і тобі лінь тягнутися мишею до меню шрифта, то знання комбінацій клавіш врятує. Наступне, що потрібно знати, це регістр. Ось ця кніпочка. Наприклад, є у вас шрифт, який записаний капслоком, і щоб його не передруковувати, то існує така функція. Користуйтесь. Зараз я покажу приклад. Пишу капслоком, капслок, і, наприклад, мені треба зробити з великої літери. І ось воно таким чином робить. Далі я хочу звернути увагу глядачів на кнопку, яка показує невидимі символи. Дуже корисна шняга. Я завжди працюю з нею, тому що при редагуванні тексту, який скопійований з якогось інтернет-джерела або з роботи вашого побратима, можна побачити помилки, які він допустив при написанні тексту, і виправити їх у себе. Показую приклад. Натискаємо кнопку, і ось видно, що ці от крапочки — це у нас пробіли, а оці от стрілочки — це я натискав Tab. За допомогою комбінації клавіш Ctrl-F ви відкриваєте навігацію, і це дає вам можливість швидко перейти до того моменту в документі, де згадується шукане вами слово або символ. Натиснувши Ctrl-H, ви можете замінити будь-яке слово або речення. Наприклад, можна замінити слово «проект» на «проєкт». Окей. В попередньому відосі про Word я вже наголошував про те, що потрібно користуватися лінійкою, але наголошую ще раз. Переходите в меню «Вид» і вмикаєте лінійку. Ну, вона ввімкнена у мене. Асьо. Розставляйте абзаци правильно. Не робіть це за допомогою клавіші Tab, а робіть лінійкою. Зазвичай абзаци мають бути по 1,5 см, а Tab робить їх по 1,25 см. Демонструю різницю. Дивіться, ось перший рядок, тут зроблений абзац лінійкою 1,5 см. От. 1,5 см на лінійці я відміряв, і ось у мене такий абзац. Тут же робиться абзац табуляцією. Я зробив абзац, от зараз ще раз демонструю вам. Пишу слово абзац. Так, давайте виставимо на нолик.
Абзац, натискаю Tab. І от у мене абзац тут не 1,5 см, а 1,25. Якщо тобі потрібно поставити тире, то Ctrl- та Ctrl-Alt- тобі допоможуть. Вибирай будь-які, хоча частіше використовують саме першу комбінацію. Звертаю увагу, що мінус треба натискати саме на додатковій клавіатурі, вона ще називається нумпад або цифрова клавіатура. На сучасних клавіатурах є буква Ґ, то не треба вигадувати велосипед, але якщо ти, як і я, цінувач класики і користуєшся доісторичними клавіатурами, то використовуй комбінації клавіш Alt 0165 і Alt 0180. Це створить велику або маленьку літеру Ґ на місці, де в документі стояв курсор, але цифри треба вводити на цифровій клавіатурі. Вставка тексту. Зазвичай при вставці тексту з інтернет-джерела ти клацаєш Ctrl-C і у вус не дуєш, але рідко на якихось сайтах текст пишеться саме в Times New Roman 14, інтервал 1,5. Тому виходить наступне, і тобі вручну треба виставляти потрібне форматування. Щоб це усунути, тобі потрібно на етапі створення документу в меню шрифта знайти і виставити параметри. І при вставці тексту завжди робити так, як на відео. Клацайте правою кнопкою миші, секунду, правою кнопкою миші, параметри вставки і зберегти тільки текст. Ось таким чином ви вставляєте в тому форматі, якому вам потрібно. На цьому поки все. Дякую всім за перегляд, оцінюйте відеоролик, залишайте коментарі, всім мирного неба, до нових зустрічей.